СЛАЙДИНГОВІ системи PanoramGlass – це найпопулярніші типи систем. Їх можна ставити майже у усі прорізи, тому що уся вага стулок припадає на нижню частину прорізу, тобто на підлогу. Міцність верхньої частини прорізу може бути різною. Туди кріпиться верхній профіль, який виконує суто напрямну функцію. Нагадаємо, вони працюють за принципом шафи купе. Кожна наступна стулка, яка рухається, тягне за собою попередню. Наприклад, ви потягли першу стулку, усі інші поступово рухаються за нею. Стулки можна зібрати в одну або декілька пачок і розмістити їх у одній або по обидві сторони прорізу. Також можна створити центральний прохід у прорізі, розсуваючи стулки у різні боки прорізу. PanoramGlass пропонує дев'ять варіантів слайдингових систем. Перші три системи – це сімейство слайдинг. Перший – це Sliding Slim. Другий – це Sliding Smart. І третій – це Sliding Track. Вони мають спільну профільну базу. Це значить, що основний набір профілів у цих трьох систем однаковий. Відрізняються тільки нижні напрямні профілі, які формують поріг. Є різниця порогів по формі та по висоті. Висота порогу системи Sliding Slim сім з половиною міліметрів. Висота Sliding Smart дванадцять з половиною міліметрів. Висота порогу Sliding Track тридцять міліметрів. Щодо роликових кареток. Для Sliding Slim використовуються такі роликові каретки з одним роликом. У Sliding Smart та Track роликові каретки з двома або чотирма роликами в залежності від розмірів та ваги стулок. Роликові каретки на верхньому стулковому профілі однакові для усіх трьох систем. Вони запобігають розхитуванню стулок у прорізі при поривах вітру. Працюють плавно та безшумно. По фурнітурі використовуються три різні комплекти, але кожен з них має водовідведення та демпферні гумові вставки, які пом'якшують удари при зачепі стулок. Колір фурнітури – сірий або чорний. Фіксація стулок для закриття прорізу знаходиться внизу, на бокових профілях прорізу. Відбувається фіксація таким чином. Закрили, відкрили. Для відкриття та закриття прорізів використовуються зручні ручки-млинці або офісні ручки. Особливості цих трьох систем. Нижній стулковий профіль висотою дев'яносто дев'ять міліметрів, верхній стулковий профіль тоненький, з двома роликовими каретками. Ущільнення по бокам прорізу у вигляді додаткового профілю з двома рядами фетрових стрічок.
Ущільнення між стулками – один профіль з одним рядом фетрової стрічки. Для заповнення цих трьох систем використовується безпечно загартоване скло товщиною у вісім або десять міліметрів. Торці роблять полірованими з мікрокромкою. Загартоване скло може бути прозорим, тонованим в масі під графіт або бронзу, а також матовим. Базовий колір усіх профілів – анодований алюміній, тобто сріблястий. Під замовлення профілі можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір РАЛ. Наступні чотири слайдингові системи від PanoramGlass – це сімейство Sliding Next. А саме Sliding Next, Sliding Next Flat, Sliding Next All Glass і Sliding Next Flat All Glass. Вони також мають спільну профільну базу, яка відрізняється від попередніх трьох систем. Основний набір профілів у цих чотирьох системах однаковий. Нижній напрямний рамний профіль, рамний, здає напрямок руху стулок. Також напроти верхній рамний профіль. І боковий лівий рамний профіль та боковий правий рамний профіль. Щодо стулок, у нас нижній стулковий профіль, верхній стулковий профіль. І також у нас тут є бокові стулкові профілі. Чим ці чотири системи відрізняються? Sliding Next. У цьому варіанті висота порогу тридцять міліметрів. Присутній верхній стулковий профіль та верхній рамний профіль з полозами. Sliding Next All Glass. У цьому варіанті висота порогу також тридцять міліметрів, а приставка All Glass означає, що верхня частина стулки – це просто скло, яке заходить всередину камер верхнього рамного напрямного профілю. Sliding Next Flat. Приставка Flat значить, що цей варіант має меншу висоту порогу у шістнадцять міліметрів. Присутній верхній стулковий профіль та верхній рамний профіль з полозами. Sliding Next Flat All Glass. Приставка Flat – це поріг також з висотою шістнадцять міліметрів, а приставка All Glass означає, що верхня частина стулки – це просто скло, яке заходить всередину камер верхнього рамного напрямного профілю. Фурнітура майже однакова для всіх варіантів. Роликові каретки також однакові. Фіксація стулок для закриття прорізу знаходиться на рівні зігнутої руки. Це вдале та зручне рішення. Використовується смарт-замок або ручка-шпінгалет з ключем. Смарт-замок використовується також як ручка для пересування стулки. Особливості цього сімейства систем – це нижній стулковий профіль. Він менший, ніж у попереднього сімейства. Висота його шістдесят вісім міліметрів. Верхній стулковий профіль такий самий, як і нижній. Але у системах з приставкою All Glass, нагадаю, верхній стулковий профіль відсутній.
Ущільнення по боках прорізу у вигляді профілю з двома рядами фетрових стрічок. Ущільнення між стулками – два варіанти на вибір. Перший – це один профіль з одним рядом фетрової стрічки. Другий варіант – це два профілі з двома рядами стрічки і посиленою герметичністю. Виглядає менш легко, але максимально герметично у місцях з постійними вітрами. Для заповнення цих чотирьох систем використовується безпечне загартоване скло завтовшки у десять міліметрів. Торці роблять полірованими з мікрокромкою. Загартоване скло може бути прозорим або тонованим в масі під графіт чи бронзу, а також матовим. Базовий колір профілів – антрацит грей, тобто темно-сірий, або анодований алюміній, тобто сріблястий. Під замовлення профілі можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір РАЛ. Третє сімейство слайдингових систем від PanoramGlass – це Sliding Max, а саме Sliding Max Slim та Sliding Max Track. Ці системи мають спільну профільну базу, окремо від попередніх двох сімейств. Увесь набір профілів у цих двох системах однаковий, окрім нижніх порогів. У системі Sliding Max Slim висота порогу п'ятнадцять міліметрів, а у Sliding Max Track висота порогу сорок два міліметри. Також у них відрізняється форма. Більш високий поріг стає бар'єром для більшої кількості опадів, але не такий зручний для постійного ходіння через нього. Фурнітура однакова, роликові каретки також однакові. Ось такий вигляд вони мають. Більш масивні та посилені каретки можуть витримувати великі навантаження від масивних та важких стулок. Тому у назвах систем і присутня приставка Max. Можна застосувати стулки максимальних розмірів. Головна відмінність систем сімейства Sliding Max – це заповнення стулок. Тут використовуються вже склопакети із загартованого скла. Товщина склопакету двадцять міліметрів. Фіксація стулок для закриття прорізу знаходиться на рівні зігнутої руки. Це активні або неактивні застібки. А також є можливість замикання системи на ключ. Також використовується профіль-ручка по всій висоті стулки, і це дуже зручно. Можна брати за неї по центру, вище, нижче, взагалі як завгодно. Особливості цих систем полягають в тому, що стулки завжди мають нижній, верхній та обидва бокові стулкові профілі. Це виглядає візуально не так легко, як у попередніх системах. Але на стулках великих розмірів ширина нахльосту стулок вона виявляється незначною у порівнянні з іншими системами на склопакеті. Плюси такого виконання – це герметичність. У кожного з бокових профілів присутні по два ряди стрічкових ущільнювачів. Разом в зачепі вони формують надійний бар'єр чотирьох контурів ущільнення від вітру, дощу та снігу. Також торці загартованих склопакетів повністю захищені по периметру. Ми знаємо, що вразливе місце загартованого скла – це його торець, тому торці тут захищені. Загартовані склопакети можуть бути прозорими, тонованими в масі під графіт або бронзу, а також матовими. Базовий колір профілів – антрацит грей, тобто темно-сірий, або анодований алюміній, тобто сріблястий. Під замовлення може бути покритий порошковим фарбуванням у будь-який колір РАЛ, де застосовуються розсувні слайдингові системи PanoramGlass. Це тераси та веранди приватних будинків, окремо збудовані альтанки, тераси ресторанів та інших об'єктів хорека, панорамні балкони, Офісні та кімнатні перегородки. Основні переваги слайдингових систем PanoramGlass – це легкість монтажу. На думку вже досвідчених монтажників, самі прості для встановлення в проріз саме слайдингові системи. Також вони є найпоширенішими у наших замовників. Наступне – це те, що більшість прорізів підходять під монтаж слайдингових систем і не потребують посилення верхньої частини прорізу, бо уся вага стулок лягає на підлогу. Верхня частина прорізу не приймає навантаження від стулок. Верхній рамний профіль виконує суто напрямну функцію. Також різноманіття порогів різної висоти та форми дозволяють вирішувати безліч технічних завдань. Низькі пороги – це там, де частіше ходять люди і немає або мало опадів. Середні пороги для тих місць, де ходять люди і присутні дощі, сніг та вітер. Високі пороги для місць, де майже не ходять люди, там, де система стоїть на височині або там, де сильні вітри, де багато снігу та дощу. Усе просто. Поріг є бар'єром, і де він вищий, там захист кращий. Найпоширенішими є системи з порогом середньої висоти. Це Sliding Smart дванадцять з половиною міліметрів висота, Sliding Next Flat шістнадцять міліметрів висота, Sliding Max Slim п'ятнадцять міліметрів висота порогу. Ці висоти порогів зручні для ходіння, вони взагалі не заважають. А також цієї висоти достатньо, щоб зашкодити попаданню опадів всередину приміщення. Але якщо приміщення на височині або є сильні пориви вітру, або, наприклад, дуже багато опадів, то треба обирати поріг вище. Усі перелічені слайдингові системи PanoramGlass можуть формувати винесену або внесену лінію скління. Це значить, що встановлювати їх можна не лише між опорними стовпами, а й перед ними або за ними, якщо у верхній та нижній частинах прорізу є місце для розміщення та кріплення напрямних профілів. Усі перелічені слайдингові системи PanoramGlass можуть утворювати Г-подібні та П-подібні лінії скління. Тобто стулки в кутах можуть примикати одна до одної без опорних стовпів. Таким чином можна формувати вільні кути при відкритті. Так виглядає кутове з'єднання без стовпів з винесеною лінією скління. Стулки з'єднуються не через опорний стовп, а одна з одною. А для герметичності використовується спеціальний кутовий ущільнювач. Розберемо кілька прикладів підбору слайдингових систем PanoramGlass для об'єктів. Розглянемо варіанти підбору слайдингових систем PanoramGlass для об'єктів. Перший об'єкт, що було до засклення та після засклення нашими розсувними системами. До засклення власники скаржилися на те, що сніг, вітер, пил, бруд заважають комфортно проводити час в самій альтанці. А також постійна волога та вище названі фактори, вони не дозволяють ставити та залишати м'які меблі всередині цього приміщення. Крім того, замовник поставив завдання створити безпороговий простір, замаскувати неестетичний паркан та загородитись від сусідів та від вітрів. Завдяки низькому порогу забезпечено плавний перехід між альтанкою та вулицею, що зручно для проходу. Для декорування використали тоноване скло кольору графіт, яке гармонійно приховує паркан і створює привабливий вигляд. Система Sliding Next дозволяє легко відкривати три проєми для швидкого провітрювання, що забезпечує комфорт навіть у спеку. Відео також демонструє можливості декорування скла, включаючи тонування, матування або використання піскострую. Результат – це естетична, Практична та комфортна альтанка, яка відповідає індивідуальним потребам замовника. Чому власник обрав систему Sliding Next Flat? Дивіться, у мене тут лежать пороги всіх слайдингових систем компанії PanoramGlass. Від систем під склопакет відразу відмовляємось, тому що власник шукав прозорості та легкості для своєї альтанки. Системи під моноскло вони виглядають більш легко та повітряно, ніж системи під склопакет. Залишаються у нас тут наші п'ять порогів. Далі система Sliding Slim. Вона не втримує велику кількість опадів через висоту порогу та через його форму. Так, вона зручна для ходіння, але альтанку буде заливати водою. Тому також прибираємо. Далі беремо із цих порогів також досить великі. Це Sliding Next та Sliding Track. Поріг Sliding Next двадцять дев'ять міліметрів висотою, Sliding Track тридцять міліметрів висотою. Вони не будуть зручними для постійного ходіння через такі проєми. Тому їх також прибираємо. Залишаються у нас два варіанти: це Sliding Next Flat і Sliding Smart. Sliding Next Flat має висоту шістнадцять міліметрів, Sliding Smart має висоту дванадцять міліметрів. Так, різниця невелика, але через обидва ці пороги буде зручно проходити через проєми, тому що не потрібно буде високо піднімати ноги. Замовник обрав із цих двох варіантів систему Sliding Next Flat, саме тому, що звернув увагу не стільки на пороги, а ще й на стулкові профілі. Тому що стулкові профілі системи Sliding Next, вони менші, ніж системи Sliding Smart. І тому система Sliding Next буде виглядати більш прозоро, повітряно та елегантно у вашому проємі. Приклад другий. Альтанка. Тут потрібні слайдингові системи, але обирали, відштовхуючись від вартості. Системи на склопакеті дорожчі, тому їх відразу відклали. Високих порогів теж позбулись. Там не такі сильні опади, що потрібні високі пороги, а ходити будуть постійно. Sliding Slim має замалий поріг, щоб втримати опади. Також відклали. Залишається Sliding Next Flat і Sliding Smart. Із цих двох варіантів обрали саме Next Flat, тому що він в базовому своєму варіанті має колір антрацит грей, який чудово підходить до металочерепиці на цій альтанці, а також до печі барбекю. Якщо спочатку вам важко підібрати необхідну систему, будь ласка, зателефонуйте нам. Розкажіть про об'єкт, відправте нам фото, і ми допоможемо вам. Зможемо навіть підібрати кілька варіантів, щоб замовник мав вибір.